Вімкнути і не вимикати до завершення пленарного засідання відеозображення. Для забезпечення реєстрації на пленарному засіданні <clears throat> сесії в алфавітному порядку буде зачитуватись ваше прізвище по батькові, після чого ви оголошуєте присутній або присутня. Прошу.
Бабюк Марія Петрівна.
Присутня.
Вільчинський Олександр Казимирович.
Присутній.
Вовк Любов Ігорівна.
Присутня.
Болянська Ружена Ігорівна.
Присутня.
Бонс Ігор Васильович.
Присутній.
Гевко Віктор Леонідович.
Присутній.
Гевко Галина Орестівна.
Присутня.
Чак Ігор Ярославович. Головко Мар'яна Васильівна. Відсутня. Горохівський Антон Миколайович. Грицишин Андрій Антонович.
Присутній.
Дерецький Микола Володимирович. Микола Дерецький. Відсутній. Ергешов Рустам Султанбекович. Зінь Іван Федорович. Іван Зінь. Відсутній. Климчук Олег Андрійович.
Присутній.
Ковалик Іван Ігорович. Відсутній. Костюк Ігор Васильович.
Присутній.
Місько Володимир Володимирович. Володимир Місько. Відсутній. Навроцький Роман Ярославович.
Присутній.
Надал Сергій Віталійович.
Присутній.
Овчарук Віктор Вікторович. Віктор Овчарук. Відсутній. Паньків Наталія Миколаївна.
Присутня.
Пачковська Марія Дмитрівна.
Присутня.
Похиляк Ольга Петрівна. Прокопів Ліна Анатоліївна.
Юлія Місько присутній. Дякую.
Присутній є. Прокопів Ліна Анатоліївна.
Присутня.
Доброго дня, Юля.
Редько Назарій Михайлович.
Овчарук присутній.
Овчарук присутній. Редька Назарій Михайлович.
Присутній.
Різник Олег Іванович. Відсутній. Росомаха Олександр Володимирович.
Присутній.
Середюк Михайло Мирославович.
Присутній.
Макус Юрій Георгійович. Сороколіт Іван Леонідович. Відсутній. Торожнюк Роман Васильович. Роман Торожнюк. Відсутній. Турський Ігор Володимирович. Відсутній. Лавренчук Денис Володимирович.
Присутній.
Фартушняк Юрій Анатолійович.
Присутній.
Харкавий Віталій Володимирович. Цибульський Андрій Іванович.
Присутній.
Чванкіна Олеся Володимирівна.
Присутня.
Шатарський Артур Яремович. Артур Шатарський. Відсутній. Шахін Ольга Анатолівна.
Присутня.
Моргай Олег Васильович.
Присутній.
Юрик Мар'яна Ігорівна.
Присутня. 33.
За результатами реєстрації зареєстровано 33 депутати, тому пленарне засідання позачергової 53-ї сесії міської ради є повноважним. Тож позачергову 53-ю сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Керуючись указом Президента України про введення воєнного стану в Україні, законом України про місцеве самоврядування в Україні, про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні, про правовий режим воєнного стану, а також статті 46 Регламенту Тернопільської міської ради 8 скликання, розпорядженням міського голови від 16 листопада номер 214 пленарне засідання сесії Тернопільської міської ради проводиться в режимі відеоконференції. Шановні колеги, хочу зазначити, що у випадку оголошення повітряної тривоги сесія призупиняє свою роботу і продовжить роботу після завершення повітряної тривоги або у випадку надходження інформації депутатів, що знаходяться в укриттях, і надання згоди на продовження сесії. На сесії присутні представники виконавчих органів міської ради. Онлайн-трансляція пленарного засідання сесії міської ради здійснюється через мережу інтернет.
З метою підрахунку голосів депутатів Тернопільської міської ради на позачерговій 53-й сесії Тернопільської міської ради 8 скликання пропоную створити лічильну комісію в наступному складі. Перше, Віталій Харкавий, голова комісії, Рустам Єргишов і Юрій Смакоус, члени комісії. Хочу зазначити, що підрахунку голосів нам будуть допомагати працівники оргвідділу, а саме в алфавітному порядку зачитується прізвище депутата, після чого ви здійснюєте голосування за зазначенням позиції за, проти чи утримався. Тому, будь ласка, голосуємо за лічильну комісію.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Полянська.
За.
Бонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак. Головко. Відсутня. Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Дерецький. Відсутній. Ергашов. За.
За.
Зінь. Відсутній. Климчук.
За.
Ковалик. Відсутній. Костюк.
За.
Місько.
За.
Лоцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк. Прокопів.
За.
Редьква.
За.
Різник. Відсутній. Росомаха.
За.
Сиротюк. Михайло Сиротюк. Відсутній.
За.
Зата. Смакоус. Сороколіт. Відсутній. Торожнюк.
За.
Турський. Відсутній. Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Фаркавий. Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський. Відсутній. Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
За.
34,
Доброго ранку, Дерецький за. Вибачте, запізнився.
Є враховано.
35 за, проти 0, утримались 0.
Дякую. Шановні колеги, ще раз нагадую, хто буде мати потребу уточнити результати свого голосування, прошу звертатися до працівників оргвідділу до завершення пленарного засідання сесії. Також хочу зараз внести на ваш розгляд орієнтовний порядок денний, який складається з п'яти питань, які розглянуті постійними профільними депутатськими комісіями, і пропоную затвердити його в цілому. Ставлю на голосування порядок денний. Прошу.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За. За.
Ська.
Волянська за.
Волянська за. Вонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак. Головко. Відсутня. Горохівський. Грицишин.
За.
Дарецький.
За.
Дарецький за. Ергешук.
За.
Зінь. Відсутній. Климчук.
За.
Ковалик. Відсутній. Костюк.
За.
Місько. Володимир Місько.
За. Юля, за.
Є. Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк. Прокопів.
За.
Редьква.
За.
Різник відсутній. Росомаха.
За.
Сиротюк.
За.
Смакоуз. Сороколіт відсутній. Дорожнюк.
За.
Турський відсутній. Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Лукавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський. Відсутній. Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
За.
35 за, проти 0, утрималось 0.
Дякую. Колеги, хочу подякувати вам за те, що ви всі знайшли сьогодні можливість оперативно зібратися для проведення цієї сесії, оскільки питання, які винесені, надзвичайно важливими для життя громади і потребують термінового прийняття, особливо те, що в частині фінансування обороноздатності. Тому переходимо до розгляду питань порядку денного. Слухається питання під номером 1 – внесення змін в програму обороноздатності. По даному проекту доповідає Віктор Качковський. Прошу.
Всім доброго здоров'я. На рішення розгляд сесії виноситься проект рішення про внесення змін в програму обороноздатність. Значить, зміни пропонується зробити в межах передбачених програмою 383 мільйонів гривень, а саме шляхом переміщення коштів 20 мільйонів з одного пункту програми, тобто пункт 1.6, це придбання допоміжних засобів, засобів пересування там тощо, на пункт 1.1 для придбання систем РЕП і квадрокоптерів, ну, для покращення обороноздатності наших працівників і їхнього захисту на полі бою. Прошу проголосувати.
Будуть в когось запитання або зауваження?
Голосуємо.
Прошу, голосуємо.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська. Волянська Ружена.
Відсутній.
За. Волянська за.
Є.
За.
Бонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак. Головко. Відсутня. Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Зарецький.
За.
Ергешов. Зінь. Відсутній. Климчук.
За.
Ковалик. Відсутній. Костюк.
За.
Місько.
За.
Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк. Прокопів.
За.
Редьква.
За.
Різник. Відсутній. Росомаха.
За.
Сиротюк.
За.
Смакоус. Сороколіт відсутній. Торожнюк.
За.
Турський відсутній. Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Паркавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський. Відсутній. Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
За.
35 за, проти 0, утримались 0.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення – це про внесення змін до рішення міської ради від 13 грудня 2024 року номер 8/45/37 про бюджет міської територіальної громади на 25 рік. Доповідає заступник міського голови Вікторія Остапчук.
Шановний голово, шановні депутати, даним рішенням збільшується дохідна та видаткова частина бюджету на загальну суму 720 тисяч гривень, з яких за рахунок субвенцій з обласного бюджету на соціальні виплати 10 тисяч гривень, яка спрямовується управлінню соціальної політики, а також збільшується по цільовому фонду 710 тисяч і спрямовується міській раді на програму «Обороноздатність». Також проводиться перерозподіл бюджетних асигнувань між розпорядниками бюджетних коштів на загальну суму 13 мільйонів гривень. А саме по фінансовому управлінню зменшується асигнування на 13 мільйонів гривень та відповідно спрямовується міській раді на програму «Обороноздатність». Також проводиться перерозподіл бюджетних асигнувань в межах розпорядників коштів, а саме по фінансовому управлінню зменшується асигнування по резервному фонду 2 мільйони гривень та відповідно спрямовується на програму «Обороноздатність». З метою забезпечення обороноздатності міста даним рішенням в цілому додатково виділено на програму «Обороноздатність» 15 мільйонів 710 тисяч. Дане рішення підтримане бюджетною комісією та виконавчим комітетом.
Колеги,
Прошу голосувати. Питання пройшло профільну комісію позитивно. Дякую.
Дякую. Якщо заперечень, зауважень немає, тоді ставлю на голосування. Прошу.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська.
За.
Бонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак. Головко. Відсутня. Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Зарецький.
Микола Дарецький. Відсутній. Ергешов.
За.
Зінь. Відсутній. Климчук.
За.
Ковалик. Відсутній. Костюк.
За.
Місько.
За.
Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк. Прокопів.
За.
Редьква.
За.
Різник. Відсутній. Росомаха.
За.
Сиротюк.
За.
Смакоуз. Сороколіт. Відсутній. Торожнюк.
За.
Турський відсутній. Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Харкавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський. Відсутній. Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
За.
34 за, проти 0, утримались 0.
Я вибачаюся, Дарецький, обидва питання за. Вибачте, будь ласка.
35 за.
Дякую. Рішення прийнято. Наступне проект рішення про надання згоди на прийняття в комунальну власність Тернопільської міської територіальної громади об'єкта незавершеного будівництва гідротехнічних споруд веслувального каналу Центру веслування та водних видів спорту з інфраструктурою «Водна арена Тернопіль». Доповідає заступник начальника управління обліку комунального майна Іван Поливко. Прошу.
Надати згоду на безоплатне прийняття в комунальну власність Тернопільської міської територіальної громади об'єкта незавершеного будівництва, гідротехнічні споруди веслувального каналу, Центру веслування та водних видів спорту з інфраструктурою «Водна арена Тернопіль». Вважати таким, що втратило чинність рішення міської ради від 12.09.25 року 8/51/15 про надання згоди на прийняття в комунальну власність Тернопільської міської територіальної громади об'єкту незавершеного будівництва «Водна арена Тернопіль». У зв'язку з реєстрацією в реєстрі речових прав приводимо відповідність до назви, яка є в реєстрі речових прав.
Колеги, чи буде зауваження?
Рішення профільної комісії позитивно. Прошу підтримати і проголосувати.
Дякую. Ставлю на голосування, прошу.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська.
Ні, тут за.
Вонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Кірчак. Головко. Відсутня. Горохівський. Грицишин.
За.
Дарецький.
За.
Ергешов. Зінь. Відсутній. Климчук.
За.
Ковалик. Відсутній. Костюк.
За.
Місько.
За.
Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Овчарук за. Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк. Прокопів.
За.
Редьква.
За.
Різник. Відсутній. Росомаха.
За.
Сиротюк.
За.
Смакоус.
За.
Сороколіт відсутній. Торожнюк.
За.
Турський відсутній. Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Харкавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський відсутній. Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
За.
35 за, проти 0, утрималися.
Дякую. Рішення прийнято. Наступний проект про погодження комунального підприємства теплових мереж Тернопіль міст теплокомуненерго Тернопільської міської ради укладення договору на постачання природного газу. Доповідає керівник управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Прошу.
Розглянуто на депутатській комісії, отримано позитивний висновок. Суть питань полягає в тому, що для забезпечення сталого проходження опалювального сезону необхідно нашому підприємству комунальному Тернопільміськтеплокомуненерго укласти договір на постачання природного газу. Постачальником природного газу визначено товариство з обмеженою відповідальністю «Нафтогаз Трейдер». Але щоб укласти угоду, є відповідна закон України, стаття 9, якщо надана послуга перевищує 10% існуючих активів, необхідно укладати, відповідно, отримати погодження.
Погодження власника.
В нас є на даний час угода передбачає 628 мільйонів 232 тисячі, а активи в теплокомуненерго мільярд 421, тобто це вище 10%. Тому, оскільки теплокомуненерго підпорядковано Тернопільській міській раді, необхідно отримати дозвіл на відповідно цю суму.
Дякую, будь ласка. Чи буде запитання або зауваження?
Не буде. Прошу підтримати, оскільки дане питання є надважливим для населення і опалювального сезону в місті Тернополі.
Дякую. Ставлю на голосування, прошу підтримати.
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська.
За.
Вонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко. Відсутня. Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Дарецький.
За.
Ергешов.
За.
Зінь. Відсутній. Климчук.
За.
Ковалик. Відсутній. Костюк.
За.
Місько.
За.
Є. Навроцький.
За.
Надал.
За.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Бачковська.
За.
Похиляк. Прокопів.
За.
Редька.
За.
Різник відсутній. Росомаха.
За.
Сиротюк.
За.
Смакоус. Сороколіт відсутній. Дорожнюк.
За.
Турський відсутній. Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Варвара.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський відсутній. Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
За.
35 за, проти 0, утримались 0.
Рішення прийнято, дякую. І наступний проект рішення – це про внесення змін в рішення міської ради від 25 жовтня 2019 року номер 7/39/11 про затвердження положень про премію імені Володимира Лучаковського. Доповідає начальник управління культури Світлана Козенко. Прошу.
Прошу вашій увазі проект рішення про внесення змін в положення премії Лучаківського. Премія буде мати три номінації: це культурний спадок нації, це інноваційний прорив і майбутнє створюється сьогодні. Грошова винагорода на одного кандидата становитиме 30 тисяч. Прошу підтримати.
Тобто фактично цим рішенням просто збільшується вартість премії, оскільки коли рішення приймалося, тоді це була значна сума, зараз це вже не є така сума, яка може бути значною, щоб відзначити кращих людей.
Зрозуміло, голосуємо.
Чи будуть запитання або зауваження?
Голосуємо.
Якщо немає, тоді ставлю на голосування, прошу.
Бабюк.
За.
Вільчинський. Вовк.
За.
Волянська.
За.
Бонс.
За.
Гевко Віктор.
За.
Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко. Відсутня. Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Дарецький.
За.
Ергешов.
За.
Змій. Відсутній. Климчук.
За.
Ковалик. Відсутній. Костюк.
За.
Місько.
За.
Навроцький.
За.
Надал за.
Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк. Прокопів.
За.
Редьква.
За.
Різник відсутній. Росомаха.
За.
Сиротюк.
За.
Смакоус.
За.
Сороколіт відсутній. Дорожнюк.
За.
Турський відсутній. Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Харкавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський відсутній. Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик.
За.
35 за, проти 0, утримались 0.
Дякую, рішення прийнято. Колеги, ми розглянули всі питання, які були винесені на розгляд сесії, тому ще раз всім дякую за оперативність і за підтримку. І оголошую пленарне засідання позачергової 53-ї сесії міської ради закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.